Добрий день, сонце золоте. Добрий день, небо голубе. Добрий день нашій землі. Добрий день вам і мені. Повторіть, будь ласка.
Сонце золоте.
Добрий день, сонце золоте.
Добрий день.
Добрий день, небо голубе.
Добрий день.
Добрий день, небо, небо голубе.
Добрий день нашій землі.
Добрий день. На.
Добрий день нашій землі.
Добрий день вам і мені.
Добрий день.
Добрий день вам і мені.
Ірочка молодець, Микита молодець. Покажіть ваші долоньки. Я вас всіх добре почула. Молодці. Подаріть усмішки. Так, чарівні у вас усмішки. Дітки, у нас сьогодні заняття з грамоти. Давайте ми з вами пригадаємо, які бувають звуки. Хто нагадає, які бувають звуки?
Голосні.
Голосні.
Три голосні.
Так, молодці. Голосні звуки позначаються
Кружечком.
Добрий
кружечком. Так. Ви теж у себе викладіть. І голосні
Рисочкою.
рисочкою. Молодці. А хто нагадає мені на прошлому занятті, які ще ми приголосні з вами вчили? Вони бувають тверді і
М'які.
м'які. Так, м'які приголосні позначаються чим?
Двома рисочками.
Двома рисочками. Молодці. Так, пригадали ми з вами. Дітки, а тепер давайте ми з вами пограємо. Я буду називати тверді звуки, а ви мені будете називати м'які. Наприклад, я буду казати Б, а ви будете казати м'яко Б.
Бі.
Давайте спробуємо. Б.
Бі.
Молодці. Так. С.
Сі.
Добре. Микита, я тобі посилаю звук М.
А ти скажи м'яко.
Мі.
Мі. Молодець. Ірочка, тобі посилаю Д.
Мі. Ді.
Д. Добре. Микита, К.
Пі.
Добре, молодці. А тепер Микита Ірочки пошли звук твердий, а Ірочка тобі скаже м'який. Микита, називай любий звук.
Б. І.
Б. Так. Ірочка?
Бі.
Так. Ірочка, а тепер ти Микиті назви звук твердо, а він скаже м'яко.
П.
Пі.
Так. Молодці. А ще? А, на, а, а навпаки? Микита скаже м'яко, а Ірочка твердо.
Бі.
Ще раз. Микита, любий м'який звук.
Б.
Да. Наприклад, мі. Кажи мі.
Мі.
Ірочка?
М.
Так. А тепер Ірочка скаже Микиті м'який звук, а Микита твердий назве.
Т. Сі.
Громче.
Так.
П.
Так, бі. Да, Іра?
Зі.
Ві. Микита?
В.
Молодці! Ось ми з вами і пригадали, погралися в звуки. Так, дітки, молодці. Так. Дітки, а ви знаєте, що слова є довгі і короткі? Довгі слова діляться на частинки. І частинки називаються склади. Ось давайте ми з вами розберемо слово зима. Давайте скажемо зима.
З.
Зима.
Зима. Так. Скільки в цьому слові звуків? Я буду називати, а ви порахуйте. І ви можете викласти з.
Один.
Один.
Кажіть з.
З.
Один. Так.
Один.
З. Твердий чи твердий приголосний?
Твердий.
Так, позначається,
Листочкою.
викладаємо. Так, другий звук. Допоможіть. З.
М.
Який?
З. М.
І.
М.
Давайте проспіваємо І.
Е.
Який це звук?
Ни.
Второй.
Голосний. Позначається
Кружечок.
кружечком. Викладаємо. Так. Третій звук який?
М.
З. М. Давайте скажемо м.
М.
М. Так, який це звук?
Приголосний.
Приголосний. Позначається
На рисочку.
однією рисочкою. Так.
А.
Так. І останній звук який?
А.
А, молодці. Це голосний звук чи приголосний?
Голосний.
Голосний. Позначається
Кружечком.
Кружечок.
кружечком. Зима. Скільки звуків ви нарахували?
Чотири. Чотири.
Всього чотири звуки. Так, дітки, молодці. А щоб дізнатися, скільки складів в слові, треба слово поділити на частинки і порахувати голосні звуки. Скільки голосних звуків в слові зима?
Два.
Два.
Два. А скільки голосних звуків?
Два.
Два. А які? Зима. Який голосний перший звук? Другий.
Три.
І. І.
А.
А.
А. Два голосних звука. Дітки, скільки голосних звуків в слові, стільки і складів.
Два.
Зима. А ще, щоб перевірити, скільки складів в слові, Підніміть долоньку, піднеси до підборіддя. Ось так.
А.
Ми з вами повільно вимовимо, скажемо слово зима. Давайте. Зі.
Т. М.
Зима.
Скільки разів підборіддя доторкнулось до
Два.
Зима.
долоньки?
Два.
Два.
Два рази.
М.
Так, в слові зима два склади. Так, молодці. А давайте спробуємо поділити слово. Слово? Ви вже здогадались?
Так.
Так, яке це слово буде?
Віночок.
Віночок, вінок. Так, дітки, вінок. Давайте слово вінок поділимо на склади. А для цього ми з вами викладемо схемку. Вінок. Який перший звук ви чуєте? Порахуємо звуки. Перший звук який? Вінок. Ві. Який це звук?
Ві. Мягкий.
Який? М'який. Так, і позначається
Кружечком.
ві. М'який голосний позначається
Рисочками.
так, двома рисочками. Так. І, ві, і. Який звук чуєте?
Голос.
І.
І.
Голосний. Так, позначаємо
Кружечком.
кружечком. Так, вінок. Звук Н. Який це звук?
Твердий.
Твердий. Позначаємо
Рисочкою.
рисочкою. Так, звук О. Давайте скажемо О.
О.
Який це звук?
О, голосний.
Голосний позначаємо
Кружечком.
кружечком. Микита, а останній звук який? Вінок. Назви.
Останній звук. К. Голосніше. К. К. Це який звук, Микита?
Мягкий.
Вінок. Ірочка, Микита, К. Він голосніше каже. К. Як він вимовляє? Твердо чи м'яко? К.
Твердо.
Твердо. Так. І це у нас буде твердий приголосний. Добре, позначаємо однією рисочкою. Скільки звуків в слові вінок?
П'ять.
П'ять. Так. А давайте спробуємо слово вінок поділити на частинки. Нас... Ми ж, ми вже з вами знаємо, скільки голосних, стільки і складів. Хто здогадався, скільки складів в слові вінок? Вінок.
Так.
Дві.
Так, два склади. Вінок. Так, молодці. А чому два склади?
Два голосних.
Тому що дві голосних. Так, дітки, ви все зрозуміли? Ви...
Так.
Хто не зрозумів, піднімайте долоньки. Вам все зрозуміло?
Так.
Так, а тоді давайте поплескаємо в долоньки. Ми молодці. Так. Добре. Дітки, а в нас є лялька Катруся. Погляньте, будь ласка, на її. Скажіть, будь ласка, а з якої країни?
України.
Так, а як ви здогадались?
Тому що вона
Воно.
Так, в неї віночок на голові. Так. А що, ну, який одяг носять дівчата на Україні, Ірочка, Микита? Ви пам'ятаєте?
вишиванка.
Вишиванка, так. Спідничка, так, Ірочка?
Так.
Так. А ось це, Ірочка, Микита, називається карсетка. Дітки, карсетка, давайте скажемо, карсетка.
Корсетка.
Карсетка, так. А ще що носять дівчата?
Фартушок.
Фартушок.
Так. А на ніжках червоні
Чоботи.
чоботи. Так, чобітки. Молодці. Так, а на голові
Вино.
віночок. Так, ось ми з вами і пригадали. А як ви вважаєте, а хлопці що носять? Микита?
Вишиванку.
Теж вишиванку. Ще? Ще, Микита? Шаровари. Так?
Шаровари.
Так. Пояс. І теж чоботи.
Чоботи.
Чоботи. Так. А якщо ми українці і ми розмовляємо якою мовою?
Українською.
Українську.
Українською. А хто мені скаже, а в якому місті ми з вами живемо?
В Одесі.
В Одесі. І як ми з вами називаємось?
Одеситами.
Одесити. Так, дітки, молодці. Так, наше заняття закінчується. Ви були молодці. Так. Всім до побачення.
До побачення.
Побачення.